Вітаю всіх зі святом. Сьогодні Водохреща. Моїй бабусі сьогодні день народження, була в неї. З малим в гості ходила, тому деякі сьогоднішні відео зняла вчора ввечері. Завчасно, щоб вам був матеріал подивитись, подумати. Я казала вам міста, тому я завчасно трішки зняла міста, про які я вам анонсувала. Вийшло, як по мені, непогано. Поки що. Тепер всі кажуть, що Зеленський переконує Трампа не починати перемовини в цих умовах. Це одне. Я що зробила? Він зможе домовитись? Зможе. То, але не все, що він хоче, буде. Мене цікавить інше. Давайте подивимось, що буде. Що буде. Беру навіть дві колоди. Дві. Що буде? Коли, якщо почати перемовини, ось як є. Що буде? Який буде кінцевий результат? Що буде? Якщо почати перемовини, як є? Якщо почати перемовини, як є, що буде? Який результат? Ось починаємо перемовини зараз. От як є, так і починаємо. Про що домовлятись? Який буде результат з цих перемовин? Що буде? Трійка жезлів. Ну, зрозуміло, що три сторони довгі. Україна, що вона хоче? Україна буде трішки розчарована. Важко. Зміни, смерть. Знаєте, трансформація серйозна. Кінцевий результат. Скажімо так, зруйнується все, що можна. Важко. Це важкі почнуться перемовини і довгі. По помірності це дуже довгі, тому що вони тягучку зроблять. Якщо от почати як є, це військова тема, буде тягучка. З руйнуваннями. Відразу по вежі, по смерті, з руйнуваннями неприємно. Ця колода. Якщо почати перемовини, на тому ось, ось як є на цьому етапі. Якщо почати перемовини, як є на цьому етапі. Якщо почати перемовини, як є на цьому етапі. Це, ця колода. Ну, типу, результат, закінчення. Домовленості пішли одні. Справедливо, добре. Шістка мечів, не дуже добре. Кінцевий результат. Ну, залишається. По-перше, Україна буде дуже обмежена. Залишається окупація, сильніші обмеження. І, знаєте, це як початок нового життя, але наскільки хорошого – це питання. Це дуже серйозне питання. Тобто, якщо почати перемовини ось прям, як є, ось прям, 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 буде не дуже добре. Не дуже добре скажу, тому що шляхи шукати треба, але ці шляхи не дуже зрозумілі.